Шана Кобзареві. В Івано-Франківську відкрили музей шани Тараса Шевченка з нагоди двохсотріччя з дня народження Тараса Григоровича. Облаштували його у приміщенні обласного товариства «Просвіта».
Музей створювався впродовж дев'яти місяців. У ньому представлені різноманітні експонати творчості Кобзаря, а також виставка робіт Івано-Франківського художнього училища номер три. Ініціатор відкриття Петро Арсенич зі сльозами на очах радіє, що його мрія збулася. Каже, не один десяток років збирав для музею експонати.
Я радий, що я дочекався цього дня, що нарешті відкриваю музей. Я вірю, що рано чи пізно мої нащадки інші подбають, що буде серйозний музей, значить, окремо, може, приміщення, але я радий, що початок є, тому що я вчився в Київському університеті, в п'ятдесят третьому році поступив, в п'ятдесят восьмому закінчив. Ще тоді я ознайомився з усіма шевченківськими місцями, потім в сімдесят дев'ятому році побував цілий місяць в Черкаській області. Ще раз детально вивчив ці місця і почав збирати матеріали. Як колекціонер я спочатку збирав почтові листівки, марки, постійно купував книги, де тільки була яка книга про Шевченка, збирав.
На відкриття зібралось чимало людей. На думку очільника області Андрія Троценка, музей шани Кобзареві розмістили в особливому місці.
Просвіта – це завжди був, це структура, яка завжди давала рух не тільки творчості великого Кобзаря, а й іншим, іншим великим літераторам і поетам. І тому, коли саме під час святкування двохсотліття ми маємо можливість відкрити саме в Просвіті цей музей, мені здається, що це дуже символічно і дуже правильно.
Як годиться, музей освятили, також нагородили дипломами та грамотами всіх, хто доклався до його створення. Відтепер його двері відчинені для усіх мешканців та гостей міста.